37-річна лучанка Катерина Демчук чекає на появу третього сина. Двох старших дітей жінка народжувала у пологовому будинку.
Враховуючи те, що закривають зараз районні пологові, буде більше потік жінок, то я не думаю, що його потрібно закривати. Харчування добре, палати світлі, все комфортно.
На облік до Луцького клінічного пологового будинку щомісяця стає орієнтовно 40-50 жінок, говорить директор закладу Сергій Сябрук.
Зараз десь приблизно на обліку стоїть 670 жінок. Ми в штатному режимі працюємо, надаємо безоплатну, якісну і безпечну допомогу. Жіночі консультації, як ви бачили, але ми його перейменували під поліклінічне відділення. Лікарі працюють в просторних кабінетах з апаратурою, зазначені кольпоскопами. Є три апарата УЗД, які в доступі, і це все безкоштовно. Є клуб відповідального батьківства.
Зі слів Сергія Сябрука, у пологовому будинку зараз функціонує 6 відділень. За підсумками роботи закладу за 2024 рік материнської смертності під час пологів не було. Показник перинатальної смертності складає 2,3 проміле. Пояснює, що це означає.
Якщо брати український показник, це 7,8 проміля. Лікарі, всі, які працюють в пологових родзалах, вміють накладати акушерські щипці і користуються вакуум-екстрактором. В критичних ситуаціях, коли вже кесарське не можна зробити, а треба негайно дістати дитину, не кожен може заклад похвалитися, що він може наложити щипці і користується вакуум-екстрактором, і для того, щоб це було безпечно пацієнту.
Для 34-річної лучанки Ірини Шумейко майбутні пологи будуть першими.
Краще, якщо є можливість, то все-таки вкладати в цей пологовий будинок і розвивати те, що є.
Реорганізація Луцького клінічного пологового будинку відбувається в рамках розвитку Волинського госпітального округу, розповів Суспільному начальник міського управління охорони здоров'я Володимир Лотвін. Відповідне рішення ухвалили на сесії міської ради 29 січня.
В громаді медичне об'єднання входить до кластеру, і для збереження саме кластерності медичному об'єднанню необхідно відкривати декілька нових таких видів діяльності, які вимагають саме спроможні мережі заклади, зокрема акушерство і гінекології. Медичному об'єднанню необхідно було би умовно відкривати своє пологове відділення, але це недоречно в даних умовах. Крім того, збережеться кластерність, що дасть саме цьому закладу претендувати на дороговартісне медичне обладнання, забезпечення апаратуру, які будуть приходити по лінії центрального бюджету, МОЗу.
Про реорганізацію пологового будинку, говорить Сергій Сябрук, дізнався у проєкті рішення виконкому міської ради, надісланому йому 15 січня 2025 року.
Луцький пологовий будинок не змінить марки, так обіцяли, от, і буде Луцький пологовий, тільки буде структурним підрозділом Міського територіального об'єднання. Яким чином йде реорганізація? Будуть повідомлення працівникам про істотні зміни умов праці. Адміністративному персоналу сказали, що буде скорочення. То кого скоротять, що, як, це, мабуть, буде і ліквідаційна комісія вибирати.
Скорочення персоналу, зі слів директора, відбулося кілька років тому.
У нас було, щоб не збрехати, у 2020 році 542 працівники. Зараз в мене працює 284 людини. Це і лікарі, це середні медичні, молодші, і плюс є ще господарська обслуговуюча частина, і бухгалтерія, це якби адміністрація.
Лікарка-акушерка Ірина Трач у пологовому будинку працює 30 років. Говорить, за усі роки, які вони працюють із НСЗУ, рівень фінансування закладу практично не змінився.
Недостатнє фінансування, ми відчуваємо його через те, що ми маленькі і що в нас обмаль пакетів, і фінансування на ці пакети досить мізерне. Колектив, можливо, недополучає того, чого міг би отримувати, якби він був в складі більшого закладу, який краще фінансується.
Кількість пологів, кількість звернень саме в пологовий будинок зменшується, а кількість надання медичної допомоги саме жінкам, від цього залежить поступлення коштів саме від Національної служби здоров'я України. І тому на даний час фінансове становище клінічного пологового будинку є не дуже хорошим. У них на даний момент одна з найнижчих середніх заробітних плат. В медичному об'єднанні середня заробітна плата, наприклад, біля 20 тисяч для всіх працівників, не говорячи вже для лікарського персоналу, який ще більше. Працівники пологового будинку також будуть претендувати на таку ж збільшення заробітної плати.
Якщо враховувати по кількості пологів, наприклад, 22 рік 1220 пологів, 23-й 1159, 24-й 1145, то за 3 роки війни падіння пологів у нас 6%, в державі більше 40%. То це не є такий великий показник падіння пологів для такого монопрофільного закладу, як у нас. Щоб вони підвищувались, треба далі розвивати заклад, вкладати гроші, робити ремонти, робити просторі палати, робити те, що пацієнт зараз хоче, подвійні палати, щоб можли передувати партнери там після пологових палатах. І пацієнт сам піде.
Зі слів Сергія Сябрука, надавати медичні послуги після реорганізації планують у діючому приміщенні Луцького клінічного пологового будинку на вулиці Гулака Артемовського, 18.
Допомогу можна надавати тільки в пристосованому приміщенні, і де вже все є, і апаратура, і кисневі апарати, і кисень. 4 роки, як ми в цьому корпусі надаємо безпечну, якісну допомогу.
Остаточно приєднати Луцький пологовий будинок у структуру медичного об'єднання Луцької міської територіальної громади планують з 1 травня 2025 року, сказав начальник міського управління охорони здоров'я Володимир Лотвін. Наталка Клекуцюк, Валентин Клімович, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.